Так, доброго дня. Взяв за традицію робити кожного тижня огляд по третьому Грінвуду. Ось вам новини. І так, дві бригади стяжечників, ось одна стяжечна машина, ось друга, і штукатури доробляють останню секцію номер 2. В четвертій вже все закінчили, в другій там вони знаходяться, по-моєму, на третьому поверсі, там де відкрите вікно, це другий поверх. Другий і третій. Вікна повідкривані, тому що, щоб сохло швидше. Так, що ми бачимо? Вже зняли рештування з оцієї внутрішньої захватки. Вона складна, неприємна, незручна і добре, що, мабуть, її там робило 2, 3, 4 людини. Сьогодні вони доробили зранку четвертий Грінвуд, тільки що робив огляд по четвертому Грінвуду. Доробили вони четвертий Грінвуд основну захватку, там залишилось трішечки сірого кольору, там по першому поверсі, там по одній вставці. І на вівторок-середу вони вже переїжджають сюди, то наступних, мабуть, п'ятницю буду робити огляд. Тут вже буде більша кількість працівників по фасаду. Я от не пам'ятаю, по-моєму, вони оту передню захватку будуть робити. Завезли матеріал, потім в кінці покажу, для іншої штукатурної фасадної бригади. А вчора приїхали всі двері, 200 дверей приїхало на об'єкт. Ну, в більшості це двері квартирні, але там крім квартирних дверей вистачає і інших. То двері приїхали і їх почали вже... Спочатку їх поскладали і рознесли десь на якийсь поверх, вже зараз подивимось на який. Так. Стяжки, як казав, працює зараз перша і четверта секції. Так, це у нас перший поверх. По-моєму, зараз стяжечники чи на другому, чи на якому. Ага, на другому поверсі. Стяжки зараз роблять. Бачите. А, добрий день. Так, поїхали далі. Дивимося. Де ж двері повинні бути ці? Ага, ось, мабуть, скоріше за все тут. Чому? Тому що тут вже готова стяжка по коридору, а вона не всюди готова. І десь повинні бути точно двері. Де вони їх поскладали? Може, все ж таки на іншому поверсі? Ні. Так. Зараз так пройдусь по квартирах, бо частіше за все вони в якусь одну квартиру заносять. Ну, але гарно квартира виглядає, коли вже є штукатурка. Чому за двері? Тому що двері це пришвидшує нам закриття квартири. Тому ми зможемо швиденько поставити там вже радіатори. Ні, нема дверей ще тут. На цьому поверсі. Зараз. Може, все ж таки наступний?
Так, дивлюсь, четвертий поверх також вже залили. Минулого разу тут ще не було стяжки в коридорі. Стяжка вже на місці. Нема дверей. Так. Ну, набагато краще все вже виглядає, вже ближче-ближче до фінішу. Тим, хто каже, що третій Грінвуд погано робиться, відкрите якесь моє відео за березень 22-го року. Дивитися. Так. На якому стані воно тоді було? Так, оце є п'ятий поверх. Ні, нема дверей. Все ж таки, мабуть, їх в іншу секцію занесли, чи щось таке, хоча навряд чи. Чи я пропустив їх на першому поверсі. Ну, але в будь-якому разі двері вже на місці, їх поскладав там в комерції, вони вже є. І я так розумію, що чи на цьому вже тижні, чи з наступного тижня вони почнуть їх встановлювати. Як тільки встановлять хоча б один поверх, нам треба буде вже визивати хлопців, які монтують опалення, і щоб вони вже почали його монтувати. Я вам вже зроблю кінцевий варіант від як буде виглядати квартира. Єдиний нюанс, що зараз тільки питання по ЄТР, електротехнічних роботах. Вони ще, як ви бачите, по внутрянці не розпочаті. Ми зараз тільки по зовнішній частині ділянці. От якщо ви вийдете на вулицю Широку, подивитесь, там хлопці перекопали, це якраз наш підрядник робить. Наш підрядник прокладає мережі, і ми їх тут по ділянці там займаємось ними. Так, це знову другий поверх. Так, це перший. Що ще? Які у нас ще є новини по третьому Грінвуду? По стяжці, ну, все зрозуміло, я думаю, що ще місяць часу, я думаю, всі стяжки вже будуть готові. Трошечки там було робіт по каналізації, по паркінгу. Ну, в принципі, то можна не показувати, це є технічна така частина. Я думаю, що більшість люди хочуть бачити, що саме в них в квартирах. Давайте покажу, де зараз знаходяться стяжечники іншої бригади, щоб у вас було розуміння, що і як. Зараз десь тут повинні, по-моєму, бути в цій комерції двері, чи в які вони. Зараз, хвилиночку. Я думаю, що хто дивиться це відео, йому тут все цікаво. Ні, тут нема дверей. Значить, з іншої сторони, там, де і радіатори. Окей.
Не так багато часу, давайте спробуємо потрапити в секцію номер 4. От якраз тут, бачите, в різний час різні обіди в бригад. Тому бачимо, що от біля одних, біля машинки людей немає, а вони є на поверхах. А тут навпаки, один біля машинки. Подивимося зараз, що на поверхах. Ага, подача йде, значить на поверсі хтось точно є. Тому що ж приймається стяжку. Цікаво, на який тут поверх. Так, це у нас профіль. Це перший поверх. Це другий. Третій. Четвертий. Тобто на п'ятому вже закінчили. А подачу роблять на четвертий. Починали вони з котельні. Ага, он вже є. Там, бачу, затирають. Ото поставили позначку, щоб не заходили. Ось тут де подача йде. Зараз покажу п'ятий поверх. Хтось мене питав про четверту секцію. А дуже, дуже смішно читати такі питання. А чому мою секцію не роблять? То є один дозвіл, то без вашої секції ніхто нічого не здасть. Особливо, якщо на цій секції знаходиться котельня. Отаке. Отак виглядає зараз п'ятий поверх четвертої секції. Різниця в рівнях, я думаю, всі знають, так? Чому зроблено? Повторювати не треба. Ага, ну монолітники потроху працюють на секції номер 5. Ось такі справи.
Там зроблений дах, там зроблений, тільки накривок немає. Давайте ще на дах вийду і там закінчу, мабуть, вже всі ці весь огляд. Він не буде довгий, але я думаю, що багатьом клієнтам, які купили квартиру на третьому Грінвуді в першій черзі та й в інших чергах також цікаво кожного тижня отримувати огляд, як на Парксайді. То ми зараз сконцентровані саме на цій черзі. Ну, тут я був, вже показував ту стяжку. Трошки підрізали віконечко, я так розумію, через нього будуть подавати. Це все діло. Мені цікаво, чи доробили секцію номер 2 дах. Да, все, всі дахи в одному стані. Дах же фактично готовий. Залишаються тільки фасадні роботи по коминам, по котельні. Ну, але вигляд, звісно, бомбезний. Дивіться, то в сторону там є четвертий Грінвуд, то є там залізниця, там є бірки. Всі, хто обрав останні поверхи, вони вгадали. Вони вгадали. До речі, пішли до продажу, так останнім часом непогано, двохкімнатні і трьохкімнатні квартири, що досить непогано нас радує. Ми вже порозібралися з людьми, які не платили. Ми з кимось реструктуризували наші домовленості, а з кимось просто повернули людям гроші. Бо, ну, якщо не стягують, то або не вірять, це різні, звісно, терміни, то вже людина ніяк не заставить, що їй не кажи. Людина робить висновки всі по собі, як би вона то зробила, тому ми вже там безсилі, якщо чесно. Ну, в принципі, тут невелика кількість зараз робіт. В більшості це невеличкі кладочні, там по секції 9, і вони не спішать. Там внизу, там, от бачите, хлопці ходять, теж кое-що роблять по кладці. Отакі речі. В більшості монолітники працюють зараз по п'ятій секції, потім будуть працювати <clears throat> по шостій. Я нагадаю, чому. Для того, щоб могли зробити котлован, щоб могли зробити до першої черги ту парковку, щоб було зручніше трішечки працювати, бо зима попереду, і зима, можливо, нам дасть таку можливість, вибачте за тавтологію, таку можливість, щоб ми робили її постійно, всі ці роботи, в тому числі монолітні. До речі, ось показую, біля другої секції знаходяться матеріали для фасаду, то мінеральна вата.
От, і я думаю, що зимою вже будемо в більшості займатися монолітними роботами, кладочними роботами, вікнами, тобто тим, що можна робити взиму без будь-яких там проблем, ну, якщо тільки не супермороз, щоб люди, в принципі, могли б самі працювати. Ну, на цьому, мабуть, все. Ще вам трошечки виглядів. Так повільненько пройдусь. Ось так виглядає локація третього Грінвуду, захищена заповідною зоною. Мабуть, це все. До наступних зустрічей. В наступну п'ятницю обов'язково вам покажу вже перші двері змонтовані по першій секції. Покажу, в якому стані знаходяться стяжки. Вони повинні, ну давайте зараз зробимо прогноз. Я думаю, що до кінця наступного тижня спустяться на перший поверх в першій секції. І тут може й дійдуть до другого поверху в четвертій секції. Ну, тобто динаміка дозволяє цей прогноз зробити. Тому до наступної зустрічі через 8 днів. Всім па-па, всім всього найкращого і бережіть себе.